Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давно не було відео. Сьогодні хочу вам показати стандартний причіп Salek ANS 1900, але з функцією комбайну. Ним можна збирати оливки та виноград, якщо у вас немає коштів на оренду або на покупку комбайну. Почну з мінусів. З мінусів те, що він збирає тільки з однієї сторони, тобто з правої. Я зробив, щоб він збирав з правої. Хотілося б на дві сторони, але, на жаль, поки що мені невідомо, як це можна зробити. Це проблема. Особисто для мене, бо хотілося, щоб було збір йшов справа і зліва, як заїжджаєш в міжряддя. Ще про мінус один, те, що для оливок та для винограду треба різні причепи. Тобто їх можна змінити по кольорах або по номерних знаках. Тут я змістив номерний знак в бік, зменшив знак повільного транспортного засобу та додав конфігурацію причіпного. Ось, гідравліка та світло є. Так це все виглядає. Тобто в мене ось ці два причепи під виноград, все під'єднується, все працює. Лог, звичайно, чистий. Ось покажу в магазині, виглядає воно ось так. Під оливки і під виноград. Колір можна змінювати. Подивився на сайті, то є конфігурація кольорів. Також два види коліс, більші та менші. Звичайно, номерний знак та стандартна функція під причіп для тюків. Навіть крім винограду, він перевозить все, що є в грі, тобто сипучі матеріали всі. Показую, як воно працює. Під'їжджаємо, точніше, або заїжджаємо в ряд, так, і стаємо так, щоб він ось був, не заїжджав в ряд причіп. Нажимаємо B, у моєму випадку це задній причіп, тому що передній вже повний. І їдемо, і ось він збирає. Швидкість робоча 10 км за годину, і виглядає це ось так. Звичайно, це щось з роду фантастики, але поки що ніяк більш-менш нормально не вдається це реалізувати. Треба старатися їхати посередині, бо буває таке, що ось ця точка збору, вона не збирає виноград. Але я старався так налаштувати, щоб навіть якщо будуть якісь мінімальні там відхилення вправо-вліво, то щоб воно збирало. Підходить він до всіх малих тракторів, тобто для ЮМЗ це вже якби замалий причіп, але може бути. Можна використовувати там для ваших Т-25, які у вас там є малі комарі. Все. Із такого більше нічого. Посилання на причіп буде в опису. Дякую всім за перегляд. І те, що він... Блядь, який ще мінус.